В нашій державі вперше на п'ятому рівні національної рамки кваліфікації розпочинається підготовка фахівців з секретарської і офісної справи. Галузь, бізнес, адміністрування та право. Наш навчальний заклад має честь першими здійснювати підготовку фахівців даного освітнього рівня.
Взагалі, хто ж такий секретар? Це права рука керівника, його незамінний помічник і, звичайно ж, обличчя фірми. Вважається, що це суто жіноча професія, проте секретарями можуть бути і чоловіки. Але сучасність є більш вимогливіша до даної професії, тому сучасний секретар є багатофункціональним. Це комунікатор, організатор і технічний асистент. Сучасний секретар – це мозковий центр офісу, це як координатор за лаштунками, який має сучасні навички, цифрову грамотність, грамотне листування, тайм-менеджмент. Сучасний секретар комунікативний. Кожного дня спілкування з різними людьми, керівниками, працівниками, партнерами. У сучасного секретаря є можливість кар'єрного росту від адміністратора, офіс-менеджера до керівника відділу. Сучасний секретар – це не просто бути на телефоні, це логістика, аналітика, спілкування і організація. Це багатозадачність і професійна компетентність. Навчання в нашому закладі освіти за даною освітньою програмою забезпечить високу кваліфікацію наших випускників, адже вони зможуть організовувати ділові процеси, які пов'язані з правовими процедурами, організацією нарад, складанням протоколів, веденням діловодства та організацією роботи адміністративних органів. Наші фахівці зможуть здійснювати адміністративну правову підтримку на підприємстві, ведення документації, реєстрація документів, підготовка матеріалів для засідань, нарад та інших заходів, контроль за виконанням рішень і доручень. В сфері організаційної роботи вони зможуть планувати та організовувати роботу керівника, його роботу по прийому відвідувачів, прийому телефонних дзвінків, організації зустрічей та засідань, веденню правового діловодства. Особливістю наших випускників буде те, що вони можуть здійснювати правову підтримку, підготовку проєктів правових актів на підприємствах, установах, організаціях, ведення реєстру правових актів, контроль за виконанням законодавства. Також вони зможуть здійснювати підтримку адміністративних процесів, яка буде заключатися в організації та контролі за проведенням судових засідань, веденням протоколів судових засідань. І, звісно ж, здійснювати інформаційну підтримку, забезпечувати доступ до правової інформації, здійснювати допомогу у пошуку інформації, складанні звітів та інформаційних матеріалів. Наш випускник по спеціальності секретарська та офісна справа – це поєднання технологій, людей, порядку і навіть креативу. І якщо вам подобається спілкування, порядок і ви хочете бути корисним, це може бути саме ваш шлях.
І, вибравши наш навчальний заклад, ми вас навчимо брати участь у юридичному процесі, покажемо вам правову систему зсередини. Ми вас навчимо працювати з важливими документами, документами, що змінюють життя людей. Ми вас навчимо працювати з конфіденційною інформацією.
Обирай нашу спеціальність вже зараз. Не зволікай. Будь першим разом з нами. Щоб подати заявочку зараз, пройди за цим QR-кодом.